Так, я включу запис зустрічі, я потім надішлю у групу. До речі, щодо групи. Я зараз у чат надішлю посилання на групу техпідтримки. Зараз чат. Ось, в мене прохання, це у нас є техпідтримка у месенджері WhatsApp, в мене прохання приєднатися до цієї групи і всі питання, власне, спрямовувати у цю групу. Будь ласка, не пишіть у особистих повідомленнях, не дзвоніть, тому що багато однотипних питань. І тому ми говоримо, щоб ви писали в групу, щоб інші користувачі могли також з цими питаннями ознайомитися з такими, які у вас. Якщо у вас якесь там виключне питання, ми тоді з вами самі зв'яжемося, якщо у вас є якісь дійсно проблеми, які дуже важко вирішити. Але з загальним правилом, будь ласка, пишіть, власне, у групу. Добре, ми з цим уяснили, тоді йдемо далі. Адміністратор вам надав логін, тимчасовий пароль. Ви вводите логін, тимчасовий пароль. Потім вам система запропонує змінити тимчасовий пароль на ваш власний пароль, ви його змінюєте, і після того вам буде відсвічуватися QR-код. А QR-код, для чого він є? Вам необхідно буде зі свого смартфону його засканувати і встановити один із аутентифікаторів. Це може бути, ну, ми рекомендуємо Google, але це може бути будь-який. Для чого взагалі він є? Для того, щоб він генерував шестизначні одноразові паролі, які міняються один раз в хвилину. Щоб тільки ви і тільки ви могли зайти в систему, ніхто інший. Це питання безпеки. І от після цих всіх дій ви зможете зайти у систему. Власне, я зараз не буду заходити, я зараз буду заходити на наш демонстраційний інстанс, от демо, де, власне, ми це все будемо показувати. Тому я входжу. Також перед тим, як ми перейдемо до самого навчання, я скажу, що це не буде ваша стартова сторінка, це наш інстанс для того, щоб ми там показували різні стратегії, документи стратегічні. Тому у вас буде стартова сторінка, саме ваш план. Але перед тим, як ми перейдемо до самого плану, я хочу наголосити, що у системі буде розділ методології зліва. От я, бачу, нажимаю тут на три риски і обираю розділ методологія. І в цьому розділі у вас будуть доступні всі відео, тобто мало того, що ми записуємо навчання, будуть також ще відеоуроки з всіма таймлайнами, а також буде інструкція в форматі PDF. От я зараз нажму, я не знаю, чи воно тут у мене працюватиме. О, працює інструкція. Тобто, ну, у вас буде три шляхи, і шлях четвертий — це у нас буде писати в групу. Тому з цим не має бути проблем. Тому, власне, переходимо до нашого навчання. Зараз я буду здійснювати ті дії, які буде здійснювати відповідальний за моніторинг. Я вам просто покажу, як з його сторони це відбувається, і все дуже швидко зроблю. Покажу, як він це все буде вносити, і потім, власне, перейдемо до того, що ви будете робити, чим ви будете займатися. Тоді уявляємо, що я відповідальний виконавець Вінницької облдержадміністрації. Я зараз маю знайти свій захід і внести в ньому інформацію. Я шукаю діаграму Ганта.
Зараз я. О, просто мене система верифікувати. Так, окей, у вас цього не буде, це просто в мене. Я зараз себе швидко знайду. Ви дивіться, ви цим не будете займатися, я вам просто покажу, як це відбувається із сторони виконавця. Швиденько я пройдуся. Наприклад, мене, наприклад, захід 8.1. Я зараз його змінюю статус із розпочато виконується. Я його міняю. І зараз буду, власне, ініціювати погодження. Власне, це саме те, що ви будете перевіряти. Просто я це показую зараз зі сторони виконавця, потім буду показувати, як буде це з вашої сторони. Що ви маєте перевіряти? Перш за все, це відповідність отриманого продукту запланованому. Тобто підготовлено та опубліковано результати оцінки потреб, ну і так далі по тексту. Тобто, якщо виконавець, він стверджує, що він виконав захід, перший захід в рамках восьмого завдання, на сайті конкретно Вінницької ОДА має бути опублікований там звіт чи якийсь інший документ про результати оцінки потреб облаштування споруд цивільного захисту. Тобто я як виконавець пишу, що на сайті Вінницької ОДА опубліковано результати тут далі по тексту. І я як виконавець маю дати щось на підтвердження. Маю дати в ідеалі тут посилання на сайт. Тому я зараз в Google пишу разом з вами Вінницька ОДА, облаштування цивільного захисту. Я зараз знайду новину зараз знайду. І от, наприклад, уявимо, що це є мій звіт щодо виконання даного заходу. Я тоді копіюю посилання, я вставляю посилання. Тобто ваша задача це буде порівняти запланований продукт з отриманим продуктом і перевірити посилання або та документ, який надасть виконавець. Зараз я завантажу там будь-який документ, я завантажу на попередньому навчанні, який ми робили. І я зараз запускаю на погодження. І от тепер ми переходимо, власне, до вашої частини, до того, що ви будете робити в системі. Насправді у вас дій порівняно з виконавцем дуже мало, і ми намагалися максимально спростити роботу у системі. Ви будете працювати переважно з своїм кабінетом особистим. Справа зверху у вас будуть ваші ініціали, ну так як я Наконечний Тарас, у мене ініціали НТ, а у вас тут будуть ваші ініціали, і ви переходите на вкладку погодження.
І у вас тут є декілька полів, очікують мого погодження і всі активні погодження. А у вкладці пробачте, у вкладці «Очікують мого погодження» будуть відображатися ті погодження, які очікують саме вашого погодження. Тобто, якщо ви другим ланцюгу погодження, і система очікує вашого погодження, будуть тут відображатися саме ці погодження. У вкладці «Всі активні погодження» відображаються, власне, всі ті заходи, де ви є ланцюг погодження. От, умовно, скажімо так, ви там погодили на другому етапі, зараз погодження на етапі 4, у вас все рівно воно буде тут відображатися. Тому, власне, я переходжу на вкладку «Всі активні погодження», я переходжу на цей захід, і я, як відповідальна особа за погодження, я зараз перевіряю, що вніс виконавець. Дивлюся, який у нас був запланований продукт. Підготовлено та опубліковано результати оцінки. Зрозуміло, виконавець каже, що на сайті Вінницької ОДА опубліковані результати такої оцінки потреб. Я, як відповідальний виконавець, я переходжу на посилання, перейти за посиланням, я перевіряю, дивлюся. Дивлюсь, оцінка потреб є, тобто новина є, тобто дійсно відповідає те посилання отриманому продукту, тобто вони релевантні. Повертаюсь назад, дивлюся файл, ну, уявимо, що це наш той самий файл, уявимо. Дивлюся, ну, ніби все є, тому у мене є три опції, як у відповідального за погодження. Опція «Погодити», опція «Погодити із зауваженнями» і опція «Відхилити». Перша опція, що вона робить? Якщо ви погоджуєте, тоді погодження даного заходу воно переходить до наступної особи ланцюгу погодження. От справа у нас є ланцюг погодження, я включу зараз тумблер по рівнях. Тобто ми зараз знаходимося на другому етапі. І тоді, після того, якщо ви оберете погодити, погодження йде до третього етапу. Як, власне, в системі буде відбуватися ця от етапність і будуватися ланцюг погодження? Орієнтовний ланцюг погодження, який буде у системі, це є перший етап, це є виконавець, який запускає. Другий етап – це у нас є, власне, ви, відповідальні заступники, заступниці голів ОДА. Третій етап – це є представники міністерства. І четвертий та, можливо, п'ятий етап – це у нас будуть представники Офісу Президента України. Ось, і після того, як ви погоджуєте, погодження буде надходити до наступного користувача ланцюгу погодження, тобто на третій етап до представників міністерства. Хочу також наголосити, що вам не потрібно буде здійснити ніяких додаткових дій у системі щодо призначення своїх прав. При запуску системи вже все буде налаштовано, тобто ви заходите і зразу здійсните погодження. Тому, власне, я перевірив посилання, перевірив документ. Опція перша – це погодити, опція друга – погодити з зауваженнями. Що вона робить?
Ви погоджуєте, але у ось цьому от полі коментар буде записаний ваш коментар. Тобто, що у вас є якісь, як це, я загалом погоджую, але є але. Така у нас опція також є, і ви можете погодити, і отут будуть вказані ваші коментарі. І третя опція – це остаточно відхилити. Коли ви остаточно відхиляєте погодження заходу, такий захід повертається до виконавця, і виконавцю необхідно буде розпочати виконання, пробачте, розпочати ініціювання виконання заходу у виконується заново. Тобто ланцюг погодження він обривається, і йому необхідно буде заново розпочати, і вам обов'язково необхідно буде вказати текст зауважень. Тобто, що не так? Наприклад, там файл не відповідає продукту. Ну, для прикладу. І ви повертаєте, і виконавець зможе бачити, що не так. Але давайте ми погодимо. В даному випадку ми погоджуємо на підпис. Також хочу наголосити про те, що у нас в системі немає КЕПу і ЄЦП, тому підписання таких погоджень відбувається без накладання ЄЦП та КЕПу. Так, ми підписуємо, тобто підписується просто клавішами, так, підписати. Ми підписуємо. Все, насправді, ми підписали. І давайте просто перевіримо. Я знову заходжу на вкладку погодження. Як ви можете бачити, у мене вже одне погодження, а не два. Тому що ось це зараз заходжу в вкладку наступне всіх погодження. Тут у нас два. Тому що ми можемо бачити, що це погодження, воно вже, я в нього переходжу, воно не очікує нашого погодження, ми вже його погодили. І можемо побачити, хто коли що погодив. Це є перший спосіб погодження, і тепер зараз вам покажу другий, більш швидкий спосіб погодження. Зараз я швидко запущу будь-який захід. Вінницька вода. Вінницька вода. Зараз швиденько запущу і покажу вам, який є другий спосіб погодження заходів у системі. Так, я швидко запущу. Скопіюю продукт. Так, я запустив. Тепер давайте знову повертаємося на нашу стартову сторінку. Ми заходимо у наш кабінет на вкладку погодження. І от появився цей от захід, який ми тільки що запустили. У нас є функція швидкого погодження. Тобто, бачите, в мене тут є кнопочки погодити, погодити з зауваженнями і відхилити, не переходячи на саме погодження. Уявляємо ситуацію, що ви там довіряєте на всі 100% своєму виконавцю, ви впевнені, що він не робить помилок, і вам немає потреби перевіряти його отриманий продукт, перевіряти посилання, перевіряти документи. Тому ви можете просто нажати на кнопку «Погодити», Підписати, тут перейти в розділ зверху, підписати, підписати і все. І це буквально займає там часу до хвилини, займає часу, і, власне, ви вже підписали погодження. Тому, власне, насправді, по погодженню це у мене все. Я повторюсь, ми намагалися максимально спростити погодження в системі, щоб вам було, ну, зрозуміло, тому що я також був раніше держслужбовцем, я це розумію. І як це ми намагалися зробити інтерфейс user-friendly, тобто, щоб було зрозуміло і понятно для користувачів. Тому, будь ласка, якщо у вас є будь-які питання щодо роботи у системі, підіймайте руку, пишіть в коментарях, зараз я на них відповім. Якщо є будь-які питання, будь ласка. І я повторюю, що я надішлю оце от запис нашого навчання у групу. У системі буде розділ методології, де ви зможете все те саме подивитися. Є також інструкція в форматі PDF без відео, тому в будь-який момент ви зможете це дивитися. А також у вас буде можливість написати у групу техпідтримки у WhatsApp. Також ми зможемо там відповісти на ваші питання. Тому скажіть, будь ласка, ще раз, чи є у когось якісь питання щодо теми нашої сьогоднішньої зустрічі і нашого навчання? Добре, якщо... А, так, я бачу. Продублюйте, будь ласка, швидке погодження. А, без питань. Продублюю. Я зараз швиденько запущу захід на погодження і покажу, як воно працює. Я можу навіть це от Мінрозвитку, я навіть можу, це не принципово. Так, зараз я роблю швидкі дії виконавця. Вам це не так буде цікаво, вам цікаво буде швидке погодження. Так, тепер заходимо, власне, на стартову сторінку. І я повторю, що ми завжди працюємо із кабінетом. От тут є ваші ініціали, вони будуть. Ми працюємо із кабінетом своїм. І переходимо на вкладку погодження, і справа можете бачити циферки. Скільки погоджень чи скільки заходів очікує ваше погодження. Переходжу на погодження. І я можу бачити, що оце от захід Мінрозвитку, який тільки що запустив, він очікує мого погодження. І коли я, бачите, я мишку не наводжу, нічого немає. Коли я наводжу мишку на назву, появляється три іконки: зелена, жовта і червона. Зелена – це є погодити, жовта – це погодити із зауваженнями, і червона – це, відповідно, відхилити. Тому я нажимаю на кнопку «Погодити», нажимаю. Тобто я не відкриваю, не дивлюся документи, не дивлюся посилання. Я нажимаю, далі зверху, справа зверху у мене от появилась така синя іконка, синій квадрат, підписати.
Знову підписати погодження обираю і знову нажимаю підписати. Підписати. Чому так багато підписати? Тому що, власне, у нас є система корзини в ProjectUA. Ви можете так от швидким погодженням накидати до 10 файлів в цю корзину і потім одним кліком підписати. Тому у вас так от багато кліків, бо це у нас ще є корзина. Так, скажіть, будь ласка, чи є в нас ще якісь питання по системі, що я можу показати, розказати по системі? Окей, добре, тоді, якщо питань, бачу, більше немає, я буду всім дякувати, бажати хорошого продуктивного дня і, будь ласка, якщо є якісь питання, звертайтеся у групу WhatsApp техпідтримки. Ми вам допоможемо, розкажемо, покажемо. Всім дякую, всім бажаю хорошого дня.